Наші етажі, наші стелажі. Все стоїть на своїх місцях. Все тут зроблено у нас по феншую. Заходиш в ряд, стоять датчики, світло у нас включається. Тобто економимо також електроенергію. Виходить працівник з ряда, світло якби відключається. Ось так от у нас це зроблене. Все по європейським стандартам, можна так сказати навіть. Мені здається, що в деяких виробників, ну, скажімо, не виробників, а ті, які займаються торгівлею даною продукцією, що не всіх навіть в Європі є такі стелажі. Все так зроблено для зберігання автомобільного скла. Це у нас був перший поверх. Ми зараз піднімемось на другий поверх. Піднімаємось на другий поверх. Ось так от, як ви бачите, скло є в наявності в достатній кількості. І постійно асортимент у нас поновлюється. Тут у нас стієчка така предназначена для вікон з електрообігрівами. Деякі вікна стоять вверх тормашками, як ви бачите, щоб коли працівник витягує, щоб він їх не пошкодив, не обірвав. Ну, всяке буває, звичайно, і іноді і таке трапляється, але у нас є майстри, які можуть те все поправити, відремонтувати, припаяти і тому подібне. Це наш другий поверх. І на третій поверх зараз піднімемось, де у нас зберігаються задні вікна. Тобто те, що не кожен день у нас продається, то ми його виносимо чим повище, щоб звільняти місце знизу, де більший рух відбувається. Ось такий він у нас третій поверх.
Все по феншую.